Всім доброго дня, з вами Олексій і це компанія AMERICAN AVTO. І сьогодні буде топ-20 найвигідніших автомобілів за жовтень 2025 року. Ми підібрали в нашому топі найпопулярніші автомобілі, будуть і седани, і кросовери, які можна купити від 2000 доларів на аукціоні. Зараз особливо вигідні ціни, оскільки дуже багато автомобілів в США. Для вашої зручності ми поділили це відео на таймкоди, і ви можете обирати ті автомобілі, які вас цікавлять. А ми починаємо. Перший автомобіль – це популярний сімейний кросовер Volkswagen Tiguan. Дуже часто у нас купують саме цей автомобіль. Я вам покажу авто 2018 року в хорошій комплектації, яке було продано за 4525 доларів. Тобто таку машину можна купити в бюджет 12 500 плюс ремонтні роботи. Пошкодження тут прийшлись по лівій стороні. Варто зазначити, що в цьому автомобілі є як повний, так і передній привід. І ціна залежить від пробігу, а також комплектації. А ми йдемо далі. Наступний буде також кросовер, і це Nissan Rogue 21 року. 5800 виграшна ставка на аукціоні, і таку машину можна розглядати в бюджет 13 600 плюс ремонтні роботи. Пошкодження тут мінімальні, вони пройшлись по правій стороні. 2,5 двигун та передній привід. Дуже популярний кросовер Ford Escape 2020 року автомобіль, SE комплектація і 3450 виграшна ставка. Таку машину в такій комплектації можна розглядати в бюджет 10-11 тисяч доларів плюс ремонтні роботи. Тут є двигун як 1,5, так і 2.0. В даному автомобілі передній привід та 69 тисяч пробігу. Варто зазначити, що зараз особливо вигідні ціни також на наступне покоління Escape, тобто 24-25 років. Зараз купити автомобіль США можна дуже вигідно. Це Mercedes GLS 22 року ми купили нашому клієнту за 18 тисяч 500 доларів. І цей Maserati Levante, преміальний кросовер авто 18 року, ми купили за 11 700. Якщо ви для себе також бажаєте купити авто з США з максимальною економією, можете телефонувати за номером на екрані або залишати заявку в описі під цим відео. Автомобіль США можна купити в бюджет від 6 тисяч доларів. Ми працюємо кожного дня та по всій Україні. Часто нас замовляють кросовери Mitsubishi Outlander різних поколінь. Я вам покажу 22 року в SE комплектації, і він був проданий всього лише за 6500 доларів на аукціоні Copart. Таку машину можна розглядати в бюджет 13 900 плюс ремонтні роботи. Пошкодження тут пройшлись по передній стороні. Вони абсолютно незначні та є багато запчастин на ці автомобілі. Також варто зазначити, що якщо ви розглядаєте попередній кузов, тобто 17-19 років, ці автомобілі можна купити від 2,5 тисяч доларів на аукціоні. Mazda CX-5 особливо вигідно зараз цю машину можна купити на аукціоні. Покажу вам CX-5 2019 року, 4550 виграшна ставка за авто з мінімальними пошкодженнями. Таку машину можна розглядати в бюджет 11 800 плюс ремонтні роботи. Хочу сказати, що нещодавно ми здавали також Mazda CX-5 на нашому СТО, але 2021 року, і зараз вам покажемо міні-відео.
Наступним я вам покажу популярний седан, і це буде Volkswagen Passat 2021 року. Автомобіль в середній комплектації і 3750 виграшна ставка на аукціоні. Мінімальні пошкодження по задній стороні, і таку машину можна розглядати в залежності від комплектації в бюджет 10,5-11 тисяч доларів плюс ремонтні роботи. Також серед седанів у нас часто замовляють автомобілі Ford Fusion та Audi A4. Перед наступним автомобілем прошу підтримати нас вподобайкою, ми стараємось саме для вас. Якщо ви розглядаєте бюджетний кросовер, варто звернути увагу на автомобілі марки Jeep, хороші зараз ціни, Jeep Compass або Cherokee. Саме Cherokee буде наступним 2020 року авто і 3250 виграшна ставка на аукціоні. Таку машину з мінімальними пошкодженнями можна розглядати в бюджет 9800 плюс ремонтні роботи. Як ви бачите, ціни зараз особливо вигідні. Якщо ви також бажаєте отримати оперативну підбірку, можете звертатися з номером на екрані або залишати заявку в нашому чат-боті під цим відео. Є посилання спеціальне. Ми працюємо кожного дня та по всій Україні. Ford Edge теж популярний серед наших клієнтів. Покажу вам 2021 року в SEL комплектації. Тут же великий монітор. 4400 виграшна ставка на аукціоні. Таку машину можна розглядати 11400 плюс ремонтні роботи. Хочу сказати, що ціна варіюється, звичайно, від пробігу, а також комплектацію. Якщо ви розглядаєте Titanium, ціна буде на 1,5-2 тисячі доларів дорожче загальний бюджет. А якщо ви розглядаєте базову, наприклад, SE комплектацію, таку машину можна купити до 10 тисяч доларів плюс ремонтні роботи. Audi Q5 далі у нашому відео. Автомобіль 2018 року, і дуже часто у нас замовляють цю машину. 8800 виграшна ставка, має мінімальні пошкодження по задній стороні, і таку машину можна розглядати в бюджет 18-19 тисяч плюс мінімальний ремонт. Варто зазначити, що тут повний привід та всього лише 48 тисяч миль пробігу. Якщо ви для себе обираєте якісний та надійний кросовер в бюджет 8,5-9 тисяч плюс мінімальний ремонт, один з найкращих варіантів – це автомобіль Volvo XC60. Я вам покажу в хорошій комплектації, авто 2015 року і 200 виграшна ставка. Таку машину можна купити 8900 плюс ремонтні роботи. Ще один популярний кросовер марки Audi – це Q7. Покажу вам 2018 року в хорошій комплектації автомобіль, який було продано всього лише за 6900 доларів. Таку машину зараз можна привести в бюджет 15-16 тисяч плюс мінімальний ремонт. Тобто ремонт буде тисячі півтори тисячі доларів. Тут повний привід, хороший пробіг, а також 3.0 двигун. Ще один популярний та просторний кросовер далі у випуску – це Volkswagen Atlas. Автомобіль в хорошій комплектації і 2021 року, і всього лише 6100 виграшна ставка. Тут 3.6 двигун та повний привід. Таку машину можна розглядати в бюджет 15-16 тисяч плюс мінімальний ремонт. До речі, нещодавно до нас на СТО приїхав Atlas в хорошій комплектації вже 2024 року. І зовсім скоро я вам його покажу.
Якщо ви для себе розглядаєте семимісний кросовер, один з найкращих варіантів це буде Toyota Highlander. Хороший, ліквідний та надійний автомобіль 2018 року і 8700 виграшна ставка. Тут передній привід та 2,7 двигун. Таку машину з мінімальними пошкодженнями, як в цьому варіанті, можна купити в бюджет 18-20 тисяч плюс ремонт. На американських аукціонах часто користуються попитом нові Mazda, це CX-30, CX-60 та CX-50. Одну з таких я вам покажу. В хорошій комплектації автомобіль 23-го року і 7500 виграшна ставка. Тобто таку машину без урахування мінімального ремонту можна розглядати в бюджет 15-16 тисяч. До речі, зовсім нещодавно ми віддавали таку Mazda CX-50, але 24-го року з мінімальним пробігом нашому клієнту. І зараз вам покажемо відео. Зараз на американських аукціонах особливо вигідно можна купити автомобілі 20-24 років. Я вам покажу Kia Sorento авто 22 року в хорошій комплектації, яке було продано за 8700 доларів. Мінімальні пошкодження, і таку машину можна розглядати в бюджет 17 900 плюс ремонтні роботи. Тут 2,5 двигун, і варто зазначити, що всього лише 22 тисячі миль пробігу. Acura RDX, автомобіль 21 року, далі у нашому випуску. Ціна в США 6900. І таку машину можна купити в бюджет 15 800 плюс ремонтні роботи. Якщо ми розглянемо пошкодження, то вони мінімальні та пройшлись по задній стороні. Хочу сказати, що тут передній привід та 2.0 двигун. Ще один новий кросовер, який можна купити в бюджет 15-16 тисяч з мінімальним ремонтом, це Honda CR-V. В хорошій комплектації 2020 року в даному випадку автомобіль було продано за 7 тисяч доларів. Тут економічний 1,5 двигун, а також автомобіль має 20 тисяч миль пробігу. Якщо ви для себе розглядаєте бюджетний кросовер Mercedes, один з найкращих варіантів це буде GLC 300. Покажу вам автомобіль 2016 року, який було продано всього лише за 5200 доларів. Тут мінімальні пошкодження по боковій стороні, і таку машину можна розглядати в загальний бюджет 11-11,5 тисяч доларів плюс мінімальний ремонт. Хочу сказати, що Mercedes дуже часто нас також замовляють, особливо електромобілі, які ми привозили і митнили безкоштовно. Нещодавно до нас на СТО приїхало два Mercedes EQB, це авто 23 років, а також Mercedes GLC та також GLB вже 23-24 року. Наступну марку автомобілів ми показуємо доволі рідко, але зараз хороші ціни на американському аукціоні, і це Lexus NX 200, і це авто 2017 року. Всього лише 7300 доларів виграшна ставка, і таку машину можна купити 16 800 плюс ремонтні роботи. Також хочу зазначити, дешеві зараз гібридні версії, якщо ви розглядаєте седан, це буде Lexus ES 200, а також Lexus NX та RX вже 20-22 років. Наступний автомобіль Hyundai Santa Fe вже в новому поколінні, тобто 24-25 років. Хороша комплектація, авто має мінімальний пробіг та 12 200 виграшна ставка. Таку машину зараз можна купити в бюджет 23-25 тисяч доларів вже навіть з ремонтом. Хочу сказати, що дуже часто нас замовляють ще попереднє покоління, тобто Hyundai Santa Fe 18-20 років, їх можна купити на аукціоні буквально від 6 тисяч. Тобто таке авто обійдеться в бюджет 13-14 тисяч з мінімальним ремонтом.
І закінчую цей випуск автомобілем марки BMW. Хороші ціни як на кросовери, так і седани. Нещодавно ми привозили навіть гібридні версії, а також дизельних марки BMW. Покажу вам X5, це автомобіль 2014 року, 3.0 бензиновий двигун, 5900 виграшна ставка. Тобто таку машину можна розглядати в бюджет 15-16 тисяч плюс мінімальний ремонт. Якщо ви розглядаєте таку машину, але дизельну версію, її можна пригнати в бюджет 22-24 тисячі доларів. Ось такий топ за жовтень у нас вийшов. Буквально через місяць ми вам покажемо більше 20 автомобілів, найвигідніших саме за листопад. Тому обов'язково підпишіться, поставте вподобайку цьому відео та коментуйте. Також кожного тижня ми показуємо відео, які автомобілі приїхали до нас на СТО, а також вже машини після ремонту. Якщо ви також бажаєте вигідно купити та привезти автомобіль під ключ, телефонуйте з номером на екрані або залишайте заявку в нашому чат-боті. Ми працюємо по всій Україні та кожного дня.